Привіт! двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року я звернула увагу, що обов'язково треба казати, який рік. Тому що коли дивлюсь мої відео там восьмирічної давності, то не знаю, який рік. Сьогодні будемо знімати розпаковку з Тему. Ага, минулого тижня знімали наклеючки. А потім щось мені захотілося дозаказати. І як назаказувала на сто шістдесят п'ять євро. Уявляєте? Коротше, гамна всякого. Одягу. Уявляєте, одяг з Китаю, без фірми. Бачу, так блистять в мене волосся. Ну, гарно, гарно. Зараз будемо розпаковувати, і я буду міряти. Ну, а що? На що я заказую гамно з Китаю? Тому що це мій дофамін. Мені от подобається. І посидіть на сайті, позамовлять, і порозпаковувати. І ось мені так цього хочеться, і все. Тому і замовляю. А, так що я? Дивіться, опа, він мені дзвонить і каже, не влазить в ящик почтовий. Я кажу, залиш де хочеш, там де-небудь, я його найду. Кажу, у нас там везде камери, ніхто не вкраде. Так щоб вкрасти, треба ще ж підняти. Поїхали. Боже, це буде, це буде велика розпаковка. Як же, як же це робити? Та ще й мірять. О, блін. Короче, це светр з начосом. Колись у мене був такий Терранова. От. Ой, блін, який гамняний, а може й нормальний. Короче, вот, внутри, видите? Я ще ж брала якісь там ікс ель спеціально, щоб, щоб мале не було. Ой, а чо, нормальний? Нормальний. Ну, а якщо що, так Міла забере. Ну, блін, зразу тепло. Ну, звісно, понятно, що, що за, що за фірма никакая. Блін, такий він величезний. Але ж я й хотіла такий. ікс ель. Конечно, я ж не S брала, а ікс ель. Поїхали далі. Це такий самий. А може це і ні. Ага, це штанці. Написано було, що вони дуже теплі. Ага, ну просто флісові, але ж. Зараз будемо міряти. Штани нормальні, але здоровенні. Я ж теж брала е, з розчотом на е, трошки більше, ніж треба.
Ні, ну такий колір мій. З моїми кросовками чи з моїми угами на платформі нормально, але можна було взяти ікс ікс ес, а не М-ку. Поїхали далі. Так, ще одна кофтинка така сама. Тільки одна Мілі, одна мені. Тут навіть в рукавах є е, начос. Це гарно. Понятно, що гамняна, гамняна, ну, ні, ну що, ну типа king size на зиму, так там дома, чи біля дома, чи в спортзал. Ну, понятно, що я таке не люблю навіть, навіть біля дома, але, ну, знаєте що, захотіла заказати, заказала. Все, така я. Я взагалі не, не збираюсь нікому подобатись цієї зими. У мене зовсім другі плани на життя. Зараз примірю топік для зала. А чо, топік класний, дивіться. Да? Интересный. Я, конечно, в топіку не хожу, я вдягаю зверху футболку велику по, по коліна, але вообще інтересний і неочікувано, що він гарний такий. О, це скотч е, двохсторонній, щоб там дзеркало приклеїть на стіну чи щось таке. І їх чомусь чотири. А я заказала два. Тобі ж це номер один і їх чотири. Так що, якщо треба, то питайте, буду вам віддавати. Далі, наклеечки спортсменки. Ну, наклеечки це моє все. Разом з спортом. Так, поехали дальше. Короче, це лосины, которые э, з таким поясом. Сейчас вдягну, побачимо, що з цього вийде. Не судите строго жирную женщину. Короче, знаєте що? Не так вже й погано. Ну, конечно, сало, колбаса висить, живот есть, но, но, знаєте, я очікую. А дивіться, а в зеркалі так наче у мене талія є отут. Ось, о, бачите, отак на білому фоні. Оп, і талія. Ха-ха-ха. Я від цього сайту взагалі не очікувала, що він буде нормальний. І вже це друга посилка, що я кажу, нічого собі, я ж гамно хотіла. Ну, очікувала. Ожидание, реальность, як всі кажуть. А тут, блин, реальность нормальная, реальная. Так, поехали дальше. Костюмчик для спорта. Сейчас примем. Ух ты, боже, я охотилась колись на такі штани з такою жопою. Да, тільки тут мені не нравится ця, конечно, ластовица. Ну, сейчас примерим.
Готові? Пальчик, як моя Міла любить. Хм. А що тут, кстати, з жопою? Ну, такое. Ну, бачите, теж талія, наче вона у мене є. А її та нету. Розпаковуємо далі. Блин, что-то я по спорту ударила. Лишь бы так заниматься ним, как форму заказывала себе. Снова штанишки меряем. Ці штанишки мені не подобаються. Е, виділяється тут негарно. Короче, я думаю, буде весь целюліт видно. Щось я була в ударі, щоб е, замовити собі так багато спортивного. Бачите, кажуть, та почни, ти вже почни цей спорт. Розпаковуємо. Блін, якщо це знов носки з коровами. Блядь, люди добрі. Я ж з медведиками хотіла. Це друга збірка носків з коровами. Куди мені їх дівати? Корова. Ладно. Блін, ну ладно, будемо, як, як були, такі були. А це я під свій новий телефон заказала собі е, кавер для наушників. А воно не таке, воно неонове. А я неонове не буду носити. Я не хочу в таких наушниках ходить. Как светофор, как работник железной дороги. Ну нічого, вони всі по три копійки. Але ж я разом заказала ще й чорні. Так що, якщо я не захочу білі, які вони є насправді білі, то я їх покрию чорним. Ну, ладно. Щось мені вже жарко. Дайте мені щось друге вдягти інше. Щось вдягти інше дайте. О! Знов штанці сірі, це, мабуть, мілі. Міряємо. Знаєте що? О, бачите, яка бровя? Потім покажу чого. Це буде в кінці. Штани мені не подобаються. А більш за все не подобається то, що тут резиночка, на ножці резиночка. Тут.
Ну, яка резиночка, я що, Султан Сулейман? Но це вони такі здоровенні, вони будуть Саші ходити дома. Все. Отакі, просто для дома, для зими на одну зиму. Так, що у мене тут? Якісь ще коробки. Давайте будемо дивитись. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю. В цьому ще, як ви пам'ятали, пам'ятаєте, реклама Кіндер-сюрприза? Іграшка, шоколад і сюрприз. Значить, три в одному. От у мене теж. Потратить гроші. Ага, поняла. Коротше, це якась полка, яка саме не знаю. Подивлюся, що я там замовляла, і вставлю. О, це я знаю, що, дивіться. У мене дуже багато сережок. Я просто люблю, коли у мене тут душа гола, а тут сережки дуже довгі. У мене є ще довші. І це така фігня з дирочками, в яку можна вставляти сережки, щоб вони не лежали отак, ось у мене тут все подряд лежить. Ці пари сережок. Отак будуть вони висіти. Очень нужная в хозяйстве вещь. Я сьогодні п'ю чайочок. Сходила, з'їла піцу, половинку тільки. Вірніше, там приносять половинку, а я з'їла половинку половинки. Також вставлю фоточку. Думаю, вино заказувати чи ні? У мене вихідний і сьогодні, і завтра. А потім думаю, ні. Я така, коли я на стресі, мені треба, щоб моя голова була чиста. Я не люблю пити, коли, коли у мене тут, бо я ще більше накручую себе. Кольцо грузинского дизайнера купила летом. Скільки? Ну, десь сто баксів стоїть, там двісті сімдесят е, ларі. А друге маленьке — це просто Пандора столітньої давності. Це, так сказать, пользуясь случаем, хочу передать привет. Блин. Називається, любиш розпаковувати і не любиш розпаковувати одночасно. Таке, щось теж таке. Короче, якісь полки знов. Полки, полки. Знаєте, у мене там у ванні уже стільки полок, бо мені треба на кожний мій кремчик, щоб все було по своїм містам. Короче, зараз вставлю сюди картинку, що це таке. Бо я зараз сама не знаю. Блін, а наклейок, наче ото, блін, девочки вісім років. Ну, буду показывать. Красивые же, красивые, розовые, фиолетовые.
Все, все, по- мої наушники, мої гантелі, моє авокадо. Все, все чотенько. Ось даже костюм, як я сьогодні купила. Так, ну я не знаю, чи треба показувати наклейки. Давайте так, пробіжимося. Раз, два. Боже, що ж їх так багато? Три, аж чотири. Ну все, блін, все, вже буду дар- дарити всім, хто пише, тим буду дарити. Щось таке інтересне. А, блін! Так я ж думала, що він у мене буде, так сказати, отакий. Плотненький. А він, бачите, зошиток. Зошиток, просто зошиток. Ну нічого, подивимося, що вони там. Планер по спорту. Мені він якраз потрібен. Будемо планувати, будемо займатися спортом. А то це була ідея в цьому році стати фітоняшкою, і щось нічого не стало. Ну, блін, з цією роботою. Ну, понятно, що поганому танцору яйця мішають. І що якби хо- хотіла, то ходила б. Ну, як я зрозуміла, потрібна К Б Ж У, комплекс білки, жири, углеводи. Тобто не просто жерти багато білка. Чи там, е, хто там, кето, це взагалі гамно. Коротше, це все-все гамно. Саме правильне — це баланс всього. І коли цьому слідувати, тому що, наприклад, якщо їсти тільки білок і ем, салат, то, блін, жерти постійно хочеться, тому що углеводів не поїв і нема у тебе енергії. Углеводи пови- повинні їсти, хоч пасту їж, але просто не жири кожен день. Хоч там чорний рис, або гречка, або, ну, там багато всякого є. Ч- Хліб з горішками класно. Блін, ну це, як ви поняли, опять якась херня, яка я не знаю, що це. Ну ось, о, поняли? Не буду доставати, потім вріжу картинку, бо я тут на, на, на заказувала. І, короче, і получается без цього всього комплексу, що надо і білков правильне количество, і жиров, і углеводов. І тоді все е, тіло будується. А коли просто ходить в зал, то ж кажуть, що двадцять процентів спорту, вісімдесят процентів питания. Поэтому питание повинно бути. Так, дивіться, я купила колготки своїй дочері Мілі. Вони з сердечками. Вони, наверное, гамняні, но, знаєте, на раз вдягнуть, а тим більше зараз молодежь носить, коли вони порвані. Так що очень даже економненько. Вдягнув собі, порвав і можеш далі носити порвані, наче так і надо. Так, двадцять шість, двадцять сім. О, оце мені треба на кожен день якраз от саме таке, бо саме цього я, мені не вистачає. Я саме це сама розкреслюю, бо мені от, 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 именно от, от так я записую. Все. Це супер, це супер. Бо у мене якраз на цьому тижні, саме на цьому тижні вже закінчились всі планери. Я...
Так, ну що, радуємося? Мікрофон тепер у мене є, і новий телефон, і до нього підходящий мікрофон. Це він був дорогий зараза, мабуть, баксів п'ятнадцять. Ну, оце ж по п'ятдесят копійок чи по тридцять, а це п'ятнадцять, уявляєте? Бля, це ще якийсь теж этот, в, нау, е, в наушники вставлять така херня, ну, але вона тут є. Бачите? Ну, щоб повністю перекрити цвет. Ай, бля. Так, що це таке? Я не знаю. Це якісь коробочки червоні. Що може бути в червоних коробочках? Блять. Я не знаю, це, мабуть, якісь щось до чогось приклеювати. Типа двохсторонній скотч. Тільки, типа, тот у мене в чотирьох рулонах, а цей в двох коробочках. Ну, чо? Молодці. Так, ну поняли, наклейки, да? Не розпаковуємо. З наклейками і так все понятно. Ё-моё, це ніколи не кончиться. Це що? Блядь. Ні, ну ви даєте. Короче, я, я не знаю, як я це могла замовляти. Це щось теж, мабуть, якась полка. Але якщо я звідси буду переїжджати, то я думаю, що вони не поотбираються. Або я їх залишу, або я їх викину, бо у мене нема... Короче, я взагалі не знаю, як буде далі. Значить, це якісь такі полочки для паличок ушних і так далі. І їх тут три. О! Думаю, це ще одні штани. Ну що ж, поміряємо і їх. Не дуже бачу різницю між першими сірими, другими сірими і третіми сірими, але здогадуюсь, що саме це мої. Ага, без карманів. Ні, не мої. Коротше, перші були дуже-дуже широкі. Я думаю, то буде мілі. Оці мені дома ходить, але без карманів не люблю. Ой, а з резиночкою буде Саші. Коротше, всі вони з однаковим начосом, з таким флісом. А, ні, оце мої якраз. Оце точно мої, бо я пам'ятаю, оцей е, начос самий, самий, це не фліс, а наче шерсть. Так, боже, я закончила. Слава тебе, Господи. Так, оце те ж саме на чорний, нахіра не понімаю. О, ось він цей скотч, і ще один, тільки тут один, понятно. А тепер, внимание, називається, э, догадайтесь, что это. Ви ніколи не здогадаєтесь. Очень нужная в хозяйстве вещь. Сейчас як розкажу, то, то прям, то прям. Давайте догадки. Як це там? Пишите в комментариях, что думаете.
От як думаєте, що це може бути, да? От тут така і на палички. Якесь таке щось на паличці, що мені так буває на... Коротше, слухайте сюди. Коли треба самому собі вдягти браслет, ти береш, там якось так, потім тримаєш, і ти другою рукою можеш собі спокійно застігнути, бо коли так буває, бігаєш, бігаєш, ловиш, ловиш той замок. А от з цією штукою, там показано, мабуть, вставлю картинку, як це застігати. Поняли? Какая нужная вещь. Так, поехали дальше. Что это такое? А, как там? Пишите в комментариях догадки. Короче, и так далее, и так далее, и так далее. И вот еще. Все, я закінчила розпаковку. А тепер ми зробимо наступне. Я вам покажу, що я купила. Я купила. Звичайно, кожну зиму в мене так пахне мій дім, цей, де я зараз живу. Але я поїду в Грузію. Я, дівчата мої також люблять, щоб це пахло. Я візьму це в Грузію з собою. Це свічечка, така сама. Але це теж не мені, це на подарунок моєму знакомому. Очень накачаному. Очень накачаному. Також для свого. От бачите, у мене там свічки горять. Ота сама висока біленька і там ще одна біленька. У них такі красиві золоті підсвічники. І колись ті біленькі свічки були отакі, я не знаю, як показати, які, які такі здоровенні. Колись я золоті купляла, а зараз я купила червоні лакові. Бачите? Вони теж такі високі дуже. А тепер остання покупка. Зайшла я просто в магазин, він називається Танагра. І там є косметика фірми Байтері. Щось я одне купила і передарила. Потім мене попросила дівчинка щось там їй подивитись. І кажу, а ну-ка дайте попробовать вашу этот гель для бровей. І, короче, і я пробую, і у мене воно все приклеїться, представляєте? Тому що у мене такі брові, що мені треба вже цю ламінацію робити два рази, блін, в місяць. Щоб оце приклеювалось без ламінації, я такого ще не бачила. А, а без ламінації, ламінація ослабляє ці волоски, і потім ти їх можеш причесувати як хочеш. А тут мої сильні волоски без ламінації приклеюються, бачите, вверх.
Це те, що я хочу взагалі від... Е, у мене була Анастасія Беверлі Хіллз і була ще Зоя чи Зола, українська фірма. От вони плюс-мінус мені нравились, але, але коли брові не ламіновані, то воно також не впорувалося. А оця фігня Байтері коштує тридцять шість євро. Ну, блядь, блядь, одна ламінація коштує сорок євро. Що, два рази на місяць робить? Я вже плюнула, вже перестала взагалі робити. Думаю, та скільки ж можна? Якщо без ногтів я не можу, то по поводу брів, я думаю, короче, короче, дело к ночи. А тепер оця фігня. Находка. Все, я все показала. Знімаю на свій новий телефон, до речі. Бувайте. Вирішила, ще не бувайте. Вирішила розпакувати мікрофон. Дивіться, ух ти, так він такий, знаєте, як не просто тут, мабуть, провод під низом. Да. Ой! Ой, мишка! Мишка побігла. Боже, яке воно м'якуньке. Значить, ю ес бі і Type-C, як в новому телефоні. Боже, яке манюсіньке. Ага, вот какой он мікрофончик. Тепер буду знімати з мікрофоном, як професіонал. А ну цікаво. І що? О, наприклад. Так що, це треба якось заряджати, чи що?
Шукай натхнення у дрібницях, життя екзамен непростий, воно складає по полицях, що ти у змозі ще пройти. Цінуй усе, що зараз маєш, в ілюзіях не варто жити, ти все в своїх руках тримаєш, і краще це не відпустити. Повір, синиця в руках краще, чим журавель у небі десь. Можливо, декому ще важче. Життя не сцени з драм чи п'єс. Схопи цей день, лови цю мить.